Доброго дня, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій YouTube, а також відвідати мій сайт. Розповім я дуже коротко про системи по транспортуванню, які є в Bosch. Якщо ви бували в Німеччині, якщо ви стикалися з ремонтом, всі майстри там ходять з тележками. На тележках вони переносять ось такі ельбокси. Вони бувають різних фірм, але, звісно, Bosch не Bosch, щоб він не застосовував свою систему зберігання і переміщення різних інструментів. Це перед вами ельбокси сто тридцять шість, в яких можуть зберігатися дуже різноманітна кількість інструментів. А це вже двісті тридцять вісім ельбокс, трошки більший. Самі ельбокси вони продаються, але, на жаль, вкладиші до них не продаються. Тому зазвичай люди або самі роблять щось для свого інструменту, але або вже купляють інструмент, готовий з ельбоксом. Ось так, тут, бачите, тут розміщено один двісті тридцять вісім, три, і можна ще поміститися один, наприклад, ще сто тридцять шість. Вони дуже зручно фіксуються. От бачите, якщо піднімати, то всіх, всіх піднімаєш. Між собою, коли їх натискаєш, він роз'єднується. Е, ну, але не про це мова. Це дуже просто, а мова в тележці, яку я хотів вам показати, що вона собою уявляє. В простонароді кравчучка, але дуже якісна, дуже це слабо сказано. Як на мене, це витвір мистецтва. Е, вона складається, ось така кнопка, яка фіксується. Якщо ви підняли, вона також зафіксувала і вона вже не переміщується. Тут надпис такий видавлений, зразу видно, що це Bosch, що це якісна. Вона дуже міцна, тобто вона зроблена з алюмінія, вона не дуже легка, ви не думаєте. Вона дуже легко складується. Бачите, ось такий принцип у неї. Ну, як на мене, дуже зручно, ну дуже зручно для переміщення, транспортування і зберігання такої системи. Бачите, тут написано, що вона може максимум переносити сто двадцять п'ять кілограм. Як на мене, це дуже багато. Ну, звісно, так, тут так, всі коліщата прорезинові, вони зовсім резинові. Дуже приємно, я думаю, я так розумію, тут стоять підшипники, бо воно дуже легко крутиться, без всяких шумів. Цей матеріал, він схожий на якийсь алюміній, але міцний якийсь алюміній.
Ось така тележка. Вона коштує, як на мене, за такий витвір мистецтва досить невеликих коштів. Так що звертайтесь до мене, щоб її придбати разом з інструментом. Для того, щоб коли вас побачили на об'єкті, сказали: о, це настоящий майстер, як в Європі. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти.